Чесно кажучи, навіть погіршення життя навряд чи змусить, змусить їх повстати. <clears throat> Просто от коли ми говоримо про от радянізацію, чи можемо там по-іншому це називати, ми повинні зрозуміти одну просту річ, що <clears throat> починаючи з дві тисячі двадцять третього року Путін взяв дуже чіткий курс на е, погіршення життя населення в обмін на е, стабільність макрофінансів. Тобто для нього е, захищеними статтями бюджету є лише, е, по суті, три статті бюджету.
В П К.
Ні, ні, три. Це армія, це В П К і це пенсіонери. Тобто пенсіонери – це єдині, кому, певне, вони будуть продовжувати індексувати пенсії відповідно до інфляційних настроїв. Хоча б частково будуть компенсувати інфляцію. Тобто всі інші, насправді, з точки зору Путіна, можуть потерпіти, якщо хтось не терпить, до нього звернеться Еф Ес Бе. Станом на місяць тому, півтора місяці тому, коли ми востаннє робили соціологію в Російській Федерації, ми це я спільно з колегами з ділової столиці та New Image Group. Ми робили чергову соціологію на території Росії, і, зокрема, вона стосувалася економічних настроїв і економічних, взагалі, відчуттів росіян. Так от, шістдесят два відсотки росіян говорили про те, що у них немає заощаджень або взагалі, або максимум вони можуть прожити один місяць на свої заощадження. Таким чином, можемо говорити, що на сьогоднішній день дві третини населення знаходиться на межі бідності або за межею бідності. З моєї точки зору, якщо все буде рухатись так, як воно рухається, а воно буде так рухатись по-любому, через там чотири-шість місяців ця цифра буде шістдесят сім — шістдесят вісім відсотків. Тобто буде наближатись уже до сімдесяти відсотків тих, хто буде знаходитись на межі бідності. Але для Путіна це не є проблемою, тому що, я ще раз повторюся, для нього є три статті бюджету, які він вважає, мають бути захищеними. Проти всього іншого буде працювати Еф Ес Бе.